Что-то острое есть? Вот такое? Давайте такой на носу.
Оселедець 180 кілограм, дивіться, на привозі. Матіас, кілограм 180. Дивіться, який гарний, гарненький вообще. Да, 180 селедочка. Це там, де рибачка Соня. Рибний корпус, рибний ряд на привозі такі ціни. Питали, показую вам оте ті штучки всякі, коли дивиться фільм, серіал. Боже, а що це таке? Подивіться. Що це таке? Крабове, що то м'ясо чи що? Дивіться, 100 грам 80-90 гривень. І кальмар, стружка кальмара, і тунець, і що там всяке. Анчоус, дивіться, 60. А що тут таке красне? Не можу прочитати, читайте ви. Хто питав, раки на привозі є. Даже варені раки, да? А тут що, кіло чи полкіло?
Полкило.
Полкіло? Ага, полкіло.
600 гривен, килограмм полторы.
А це кілограм? Полтори, дивіться. І доставка є? А кажіть номер.
097 374 32 31.
Це раки з одеського привозу. Там, де тетя Соня стоїть. Так, ще ціни вам покажу на... Боже, шахмати такі, дивіться, шахматна доска. Це все сьомга, масляна, камбала, тунець. Подивіться. І ціни є. І ціни — це ціна за кілограмчик. На привозі камбала 1500 кілограм, дивіться. Дунайка є, осетрина. Супер. А це що таке? Форель мексиканочка. Тунець вялений. Одеса Привоз, приходьте. Даже дивіться, пізно і вони працюють. Ребятки, раки на привозі, свіжак. Дивіться, боже, ви що, їх тільки це привезли? Гарненькі які, боже. Ну це невеличкі, да, виходить? Ага. З ікрою даже. А є і великі, да? Боже, і більші. Кому потрібно, до речі, мене питали за раки. Кажіть номер телефону.
097 374 32 31. Аня.
Анічка. Можна замовити як сирі, а можна замовити і варені, вже готові, дивіться, кілограм, полкіло. Полкіло скільки? 600 гривень, а та 1500.
600 гривен. Полторы.
На привозі, дівчатки, приходьте і мальчики, де тетя Соня стоїть, рибачка? Можна все заказати. Одеса Привоз, рибний ряд, дивіться, всі працюють, всі вас чекають. Живі варені раки тут є у дівчатки. Де ось рибачка Соня? Боже, клас. Всі працюють, темно на вулиці, холодно, а тут не холодно. І рибки всякої багато, тому приходьте. І такі креветочки є, дивіться, самі крупні креветки 480 гривень. О, хвостики 600, супер. Все є, 400 гривень, дивіться. Все є на привозі, приходьте.
А, мабуть, світла немає, тому таке освітлення, знаєте, не дуже. Але рибачка Соня тут на місці, все, тетя Соня, дивіться. О, хтось буси її поцепив. Клас. Котик. Бичочки такі є. Супер. Хоч світла немає, зато все одно всі працюють. Приходьте. Хто скучив за привозом, приїжджайте. Так, боже, як тут пахне копченостями, все копчено. Сільодочка, дивіться, сільодка 270 кілограм, а скумбрія почем? 540. Сільвер, що це, масляна, 450 гривень? Це ця масляна, що копчена продається? 450? Супер. Так, покажу вам рибку. Так, не видно, да? Отак краще видно. Дивіться, сира 170, скумбрія почем 270, корюшка 225. Хек, хек. До речі, я люблю хек. Хто любить іще, ну напишіть. А це що, морський заєць. Кстати, як його готувати? Надо теж колись купити, приготувати. Його жарить надо. А то ми все время хек да хек. Можна <coughs> і зайця приготувати. 365 гривень. Дивіться, які крупні. Класні креветочки. Боже, яка вітрина гарна. На привозі все є. І палички, і крабики, і мідії, і скумбрія. Почем 270 гривень кілограм. М'ясо, кальмарчик, тут все на привозі. Світла немає, але працюють. Привоз. Хотіла сказати молочний корпус. Ні, рибний ряд. Скумбрія у всіх, кстати, по 270 гривень. Хек 170, окунь морський 300 гривень за кілограмчик на привозі.